Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Ділюся з вами рецептом надзвичайно смачної піци, яка швидко готується і дуже швидко зникає зі столу. Для піци із тонким тістом необхідні такі інгредієнти. Мука триста тридцять грам, вода тепла двісті мілілітрів, олія тридцять п'ять мілілітрів, живі дріжджі двадцять грам або сухі шість грам, цукор дві столові ложки і дрібка солі. Для начинки кетчуп і майонез сто тридцять грам, твердий сир сто грам, моцарелла двісті грам, шинка ковбаса сто грам, болгарський перець малий одна штука, кукурудза дві столові ложки, цибуля одна штука. Випікаємо при температурі двісті градусів приблизно двадцять хвилин. До двохсот мілілітрів теплої води додаємо шість грам сухих дріжджів або двадцять грам живих дріжджів. Перемішуємо до повного розчинення дріжджів. Додаємо дві столові ложки цукру. Додаємо сто двадцять грам борошна, це від загальної кількості. Все перемішуємо. Ставимо опару в тепле місце на п'ятнадцять хвилин. Додаємо сто десять грам борошна і дрібку солі. Все перемішуємо ложкою. Додаємо сто грам борошна. Все перемішуємо. Додаємо тридцять п'ять мілілітрів олії і продовжуємо замішувати тісто руками. Тісто місимо п'ять хвилин. Противень змащуємо олією і посипаємо мукою та викладаємо тісто. Зверху майонез з кетчупом, начинку за своїм бажанням, ковбасу, кукурудзу, болгарський перець, помідори, цибулю, шинку та сир. Випікаємо піцу в попередньо розігрітій духовці до температури двісті градусів Цельсія буквально двадцять хвилин. Ось така піца у нас вийшла. Вона неймовірно швидко готується і неймовірно смачна. Дякую за перегляди і коментарі, за те, що підтримуєте україномовний контент. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!